Подкаст True Beauty Show.
Вітаємо на подкасті True Beauty Show. Сьогодні ми поговоримо про бренд, який зробив неможливе, об'єднав точність годинникарства з чуттєвістю ювелірного мистецтва. Його ім'я звучить як музика розкоші – Piaget. Це не просто дім годинників і прикрас, це світ, де краса в кожній деталі, а майстерність в кожному міліметрі. Витоки. Шлях із гір до світових подіумів. Історія Piaget почалася у невеличкому швейцарському селі Ла-Котофе в 1874 році. Молодий майстер Жорж Piaget відкрив майстерню з виробництва надточних годинникових механізмів. Він не мріяв про модні бутики чи славу, він просто хотів робити механізми, яким можна довіряти. Але дуже скоро його роботи почали замовляти інші відомі бренди. І тільки всередині ХХ століття Piaget вирішив зробити те, на що мало хто наважувався – створити власну колекцію під своїм іменем. Це був поворотний момент. Годинники, які змінили уявлення про час. Piaget став справжнім революціонером. Саме він створив один із найтонших механізмів у світі – Altiplano. Цей годинник не просто зручний, він виглядає так, ніби час став легким, тонким, майже невагомим. Кожен годинник Piaget – це не просто точність, це вишуканість, яка ні на що не схожа. Це як костюм, пошитий вручну, але у вигляді аксесуару. У колекціях бренду часто поєднується жовте золото з кольоровим камінням, сапфірами, бірюзою, малахітом і діамантами. Усе це сміливо, яскраво, по-французьки елегантно, хоча бренд швейцарський. Прикраси, які говорять мовою світла. Окрім годинників, Piaget відомий своїми прикрасами. Це не класична стриманість, це емоція, це танець ліній, кольору і блиску. Їхні колекції, як от Rose, Possession, Limelight – це мікс розкоші й легкої гри. Наприклад, каблучка з рухомими елементами – це не просто ювелірка, це символ гри, вибору, моменту. Прикраси Piaget носять як візитну картку, бо вони мають свій характер. Зірки і червоні доріжки. Бренд давно улюблений серед акторів, співаків і дизайнерів. Прикраси Piaget з'являлися на Каннському кінофестивалі, церемонії «Оскар» та в модних фотосесіях по всьому світу. Але найголовніше, їх обирають не заради гучного імені, а заради того, як вони змінюють настрій. Piaget – це не про статус, це про внутрішнє відчуття гармонії, свободи бути собою.
Цікаві факти про Piaget. Найтонший в світі годинник. У 2018 році бренд представив годинник товщиною всього 2 мм. Це рекорд, який досі вражає навіть досвідчених годинникарів. Прикраси з рухомою філософією. Колекція Possession створена навколо каблучок, що обертаються навколо своєї осі. Це не лише про дизайн, але й про концепцію життя в русі, щастя в грі. Любов до каміння. Piaget першим серед великих годинникових брендів почав масово використовувати напівдорогоцінні камені – бірюзу, малахіт, онікс у циферблатах. Це було сміливе рішення, яке згодом стало трендом. Майстерня всередині гір. Головна мануфактура бренду досі розташована у швейцарському селі Ла-Котофе, де все й почалося. Там працюють майстри, які передають знання від покоління до покоління. Годинники для королівських родин. Прикраси та годинники Piaget носили представники аристократії з усього світу, включно з монархами Близького Сходу та зірками Голлівуду 60-х років. Бренд сьогодні – інновація з обличчям мистецтва. Сьогодні Piaget – це не лише майстерня, але й справжній культурний проєкт. Бренд підтримує сучасне мистецтво, створює колекції у співпраці з художниками, проводить виставки і навіть має власну концепцію – гламур екстраваганс – розкіш без тяжкості, яскрава і легка водночас. Їхні новинки – це поєднання старих традицій і нових технологій без втрати емоційності. Це годинники, які можуть бути прикрасами. Це прикраси, які живуть у ритмі часу. До нових зустрічей у подкасті True Beauty Show. Світ краси багатий та різноманітний. Попереду ще багато цікавих історій.
Подкаст True Beauty Show.